Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як в ArchiCAD зробити ось такий план для оформлення разом з тінями і 3D-шними елементами. Показувати я буду його на прикладі свого шаблону. Посилання на свій шаблон буде в опису до відео. Так, перше, що ми маємо зробити, це налаштувати план, який в нас є, так, щоб на ньому було видно все, те, що ми хочемо, щоб було видно на нашій схемі. Наприклад, ми беремо за основу план меблів і ми хочемо додати туди підлогу, наприклад, High Plinths, кондиціонери. Ну, в цілому все. Так? Все, що ми хочемо, щоб ми могли на ньому побачити. Зберігаємо його. Я підписую для оформлення. Я буду так підписувати все, щоб ми з вами не заплутались. Тобто ми зберігаємо вид. Далі, ось тут, ми на основі цього виду створюємо 3D-документ. Створили. Тепер треба його трошечки, скажімо так, підмарафетити. Заходимо, знаходимо його тут, там, де 3D-документи, і заходимо в його налаштування. Так, додаємо тіні. Прозорість вмикаємо, що передній план штриховки, це означає те, що в нас будуть ті штриховки, які ми задали на покриттях. Так, це треба. Дивимося, що ми маємо. Штриховки додалось, тіні додались. Тепер що ми робимо? Ми хочемо, щоб стіни в нас були чорними, і все, що в перерізі було чорними, а все інше було білим. Елементи в перерізі. Зараз вони в нас такі, як задано в покриттях та будівельних матеріалах. Кажемо, що це буде уніфіковане покриття, ставимо чорне. Видимі елементи. Ставимо теж уніфіковане покриття, ставимо білий. Дивимось. Все супер, але щось у нас, те, що не попало в уніфіковане покриття, це синє. Це плінтус, який в мене по пріорі типу синій.
Уніфіковані пера необрізаних елементів. Тут ставимо галочку, додаємо, що воно буде чорним. Все. Тепер все правильно відображається. Є нюанс, про який я забула розказати. Наприклад, якщо ви хочете, щоб тінь падала не в цю сторону, а в цю, вже на цьому етапі це неможливо зробити. Це треба одразу, коли ми створюємо цей план, одразу в настройках перспективи додати сонечко, що воно буде світити з іншої сторони. І тоді зберегти новий типу 3D-документ. Повертаємось до нашого 3D-документу, ось він. Ми його зберігаємо. І таким чином ми вже можемо його зберегти. Зберегти ми його можемо двома способами. Це просто обвести рамкою. Окей. Зберегти як PDF, область рамки відділення. Дивимось. Хоп. Таким способом. Або ми можемо створити, наприклад, якщо ми хочемо використати цей план для того, щоб створити якусь гарну, прикольну титулку, або якийсь просто прикольний типу лист А3, А2, ви можете це робити прямо в ArchiCAD. Створюємо лист і на нього просто перетягуємо цей наш вид. В чому плюси такого зберігання? Тому що тоді менше страждає якість. Якщо ви будете перезберігати в PDF, потім кидати там в Photoshop або, ну, в Photoshop ще більш-менш, але, наприклад, якщо через ту ж Canva або ще якісь додаткові додатки для редагування, то, можливо, буде страждати якість і буде не так якісно, типу, видно чітко лінії. Тут ми можемо одразу на листі зробити, як нам треба. Можемо додати якийсь текст.
Це, звісно, все як приклад, я все це придумала тільки що, тому що. От. І вже через публікацію ми зберігаємо його в PDF. Відкриваємо. І маємо отакий от, наприклад, титульний аркуш. Або ми можемо використовувати цей план так, як вам захочеться. Сподіваюсь, було цікаво. Залишаю для вас в описі під відео посилання на свій шаблон, в якому я все це робила, і сподіваюсь, що у вас все вийшло. Якщо не вийшло, пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім.